Всім доброго вечора.
Всім привіт.
Всім привіт. Зараз у нас нічка, так, Олежик?
Привіт. Угу.
Якого числа? То вже виходить третього числа, з другого на третє.
Третього, так.
Ми виїхали з дому, їдемо в Індіану по fireworks, так?
Угу.
Купляти, тому що саме практичніше, саме краще купляти вночі. Вдень дуже багато машин, трафік може бути, ем, в магазині дуже багато людей, а вночі краще їхати, спокійніше. В магазині ми приїх, ем, приїдемо, ми кожного року їдемо, коли приїжджаємо, небагато людей, черга невелика. Одного разу поїхали в, е, в день, приїхали туди, то дуже велика черга була. Ми практично стояли, напевно, сорок хвилин в лайні, поки ми зайшли всередину магазину. Сьогодні плануємо приїхати вночі. Зараз у нас м, перша година ночі. Плануємо приїхати вночі, плануємо, що не буде багато людей. І купляти те, що ми хочемо. Так, татусь?
Так.
Дідуся, Олежик біля тебе, значить дідусь. Коли нема Олежика, а є Лисунька, ми кажемо татусь, так? З нами їде бабуся Ганя.
Самий головний інженер по техніці безпеки.
Україна.
Щоб правильно стріляло, неправильно стріляло.
Так, ми вам покажемо. Ми вам покажемо, як ми будемо знімати, будемо стріляти феєрверк, що то буде. Того року, позамтого року, то наша бабка Ганя так до нас сказала, далеко поставити, ви заблизько стали, треба далі. А цього року ми вам будемо знімати і покажемо. Того року в нас...
Техніка безпеки буде на вищому рівні.
In one mile, keep right to merge onto I ninety-four West toward Chicago.
Так. Окей, thank you very much. Так що ми що будемо купляти, ми все вам покажемо. Хто проживає в Чикаго, просимо теж, під'їжджайте, їдьте за нами ззаді, нас доганяйте нас, бо ми є люди нічні, ми працюємо вночі і ми вночі їздимо. А хто працює вдень, значить їде вдень в магазин, так? Привик до дня, ми привикли до ночі. Так що ми зараз будемо в магазині, все будемо знімати і вам показувати. Так, Олешку?
Так.
І що маємо сказати? Скажемо вам, що наш новий канал, який тільки починає
In half of a mile, keep right
Норма...
розвиватись.
onto I ninety-four West.
Нормально вже сказати, нормально, що у нас переглядів, оце скажу. У нас добре м, багато переглядів. Ми закинули багато відео і багато переглядів. За- Закинули новий канал і вже так багато переглядів, от, наприклад. м,
Так, просимо вас підписуватись. Щиро дякую вам за ваші перегляди, за те, що ви нас дивитесь. Наш канал називається Олежику, скажи.
Oleh Lesya in Chicago.
Окей, дякую.
Так, ми розказуємо про Чикаго, розказуємо про наше життя, впускаємо вас до нашого дому, будемо показувати все, що в нас відбувається, день народження, все, все в онучки було, теж закинемо. Е, Оце відео.
Continue straight, then use the right lane to keep right to merge onto I ninety-four West toward Chicago.
Ми, ми не встигаємо все просто е, знімати і зразу в той же самий день е, закидати в ем, е,
Онлайн, Ютуб,
онлайн, так, в YouTube, е, в YouTube, в е, Instagram,
Інстаграм.
Інстаграм, Фейсбук і Тікток.
так, і TikTok теж, так.
Так.
Ми просто все не встигаємо зразу.
Ну да, багато. М.
Use the right lane to keep right to merge onto I ninety-four West toward Chicago.
Я говорю.
These are the sparklers. You can see we got some
От хотіли, покажемо вам оцей магазин, який ми купляємо кожного року.
Та я ось.
Салюти. Ми приїхали по салюти. Бачите, зараз вночі перша година ночі, немає багато людей. І класно. I'm looking for the big one, you know? Uh, where is the big one?
Yeah, yeah. So against that wall right there. You load one at a time, shoot it. Boom.
Yeah.
Yep.
Okay. How much the price they have sale right now?
Against that wall. Um, so Excalibur is twenty-four for ninety-nine ninety-five. Black Mambas are one nineteen ninety-five.
Oh, okay. I buy every year. Just only I am looking there right now. The online is the sale. Something is fifty percent off. Yeah.
Uh, where? Not here.
Not here?
No.
Okay. Олежик, which one the, do you see the fifty?
I mean, I saw some. I I saw the mortar one. That that one's like from one ninety, I think, to ninety-nine, I think.
Uh, you know what? Our website, I don't really keep up with the website, but the Excaliburs are ninety-nine ninety-five, so those might be it right there.
Yeah, that's like that's like a mortar.
Is the sale?
Yeah, yeah.
Що було двадцять тридцять вистрілів, є такі?
Mm-hmm.
How many shots go to uh, the top? Like
They, they have twenty-four individual shots. You do one at a time. One, twenty-four.
twenty-four? And the price, how much?
Oh, that's
Uh, Excalibur ninety-nine ninety-five.
ninety-nine ninety-five.
А це такі великі, великі.
Wow, big one. Okay. It's looking right now.
Це дідусь, це дідусь та як цей, а, гранатомет.
No, this is the small one. Бачите, ми кожного року приїжджаємо вночі, тому що вночі трафіку немає, людей немає багато. Yes, Олежик, the buy this one the same thing.
О, ми цей того року купили.
Yeah, how much?
forty-nine, uh, fifty bucks.
Okay, fifty bucks one.
Ще один
This one the fifty bucks. fifty dollars. I like this store. The July uh, two, the night, uh, де вночі другого числа. Uh, ми практично кожного року їдемо, тому що людей немає, на трафіку немає.
Ракети.
Го- Горіла теж класні. Скільки горіла?
Бери.
Я, я, я хочу посканувати.
Ну бери.
eighty-four ninety-five, Олежик.
Бери.
Ні.
Let's the brand new fireworks.
А вони вроді знижку мали давати.
Let's get.
Ні, я, а,
Oh, right now the sale seventy-four, Олежик.
ліпше купити е, така штучка, що стріляє, що ти береш.
Oh, normally two hundred, right now
Але тримати не буду.
Ні, що ти не, що ти не, що ти не тримаєш, дідусь, я говорю, що ти тримаєш.
ninety-nine. Hand to hand. Nine shot.
Ну бери, що хочеш, кажу.
Олежик, which one the twenty-four shot?
Oh, twenty-four? This is thirty.
Ага. This the thirty?
Mm-hmm.
Uh, the twenty-nine. Which one the twenty-nine?
Oh, Angry Bird eighty-four bucks.
То беремо цього одну.
Ні, це, це дороге, тут це.
То яка різниця?
Ми ж маємо цього.
Hey.
сто сімдесят чотири, сорок дев'ять вистрілів.
А в- котрий е, цей, Олежик? Е, той, напевно, Look and the Light, twenty-four, чи ні?
Ні, це, це сорок дев'ять баксів.
То брати цей сорок дев'ять?
Я хочу.
А ми взяли цей?
Це двадцять п'ять.
Ні.
двадцять п'ять.
Цей сорок, то брати той самий ще один?
Давай, я, це не той самий. Це менші вистріли, але
Олюня, що ти скажеш, зайка?
файно. Тут двадцять чотири години відкрити, да, і тут можна зайти.
Do you happy? Так, двадцять чотири години оцей магазин в Індіані відкритий. Будете мати на увазі на другий рік. Можете приїжджати, тому що краще виїжджати вночі, вночі трафіку немає і багато людей немає, тому що завтра в день буде дуже багато людей <clears throat> і потрібно буде довго їхати. Бачите, різні ціни можемо показати. Це вже для діток отакі, так? Це для дітей, зайка?
Ні, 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 ні.
Це не для дітей, а які казали для дітей?
Це, це такі, от такі во.
О, I'm sorry.
Такі во маленькі sparkle, вони просто такі вогонь маленький.
Хай звідти, бо зімне тягне на тебе.
Зірочки.
Багато людей зараз не було так багато. Ми вибрали от такі. Оці вибрали, вони коштували сто тридцять, ми вибрали вісімдесят дев'ять. Ці коштували сто, не пам'ятаю, сто з чимось, теж зараз сто тридцять. Ці вісімдесят дев'ять. Ну, не знаю, зараз глянемо, скільки з цього вийде грошей.
Я дивлюсь.
Недорогі, а гарно стріляє теж. Ще
Я зараз швидко провірю.
Олешку, а от такі. Зай.
О, двісті грам, чекай, тихо.
Оцей Олеж.
Він не...
Оцей такий.
Все гарно, зараз я сканую.
Теж він, не знаю, чотирнадцять, ну, цей тридцять чотири.
От такі теж є. For July Goodie. О, зараз, зараз не знаю, яка ціна. Це, напевно, двадцять один долар. Воно має двадцять, е, двісті грам. Олежик, оця.
Він це вони погано стріляє, подивись.
А оця American Flag.
Зараз провірю, почує. Це як цього стріляє.
Може взяти цей American Flag вроді е, двадцять доларів.
Де, де? Ось це маленько стріляє.
Ми взяли от такий ще American Flag. О, а що це таке?
О, це що таке?
Скажи, будь ласка.
А, це ракета. А, ракета. О, парашути, бабі, парашутісти.
А парашути погані, дуже легесенькі.
Бо це дороге. О.
А, а це ми теж мали, правда?
Та це стріляє страшне.
Оце. Так.
О, бабуся.
Га. десять шат, двадцять один долар.
Я десь маленька.
Ми такі дорогі взяли. А це двадцять шат, двадцять один долар. Будемо бачити зараз. От якісь такі по тридцять доларів є. Потім по двадцять чотири долара. Це теж щось, не знаю, що воно собою представляє.
О, де.
двадцять чотири. I want to gift, sir. I have a lot of money.
Yes, ma'am.
I want to gift something. You have gift.
You said what?
Do you have something gift from the kids?
Uh, yeah. Oh, yeah. They, they will once you check out.
Please, thank you very much.
Yes, ma'am.
Олежик,
А, це що таке?
це для Джулі.
Цього взяли по сім доларів, теж гарно стріляє.
Скільки?
По сім доларів.
Скільки? Сім.
О, це все для дітей.
А це двадцять чотири долара, Monster Truck. Не видно. Хто бажає, хто проживає в Чикаго, можете їхати сюди, ми кинемо е, адресу. I have YouTube channel. I'm show from the YouTube channel.
Yes, ma'am. Once you once you check out, you should get a free gift.
Thank you very much. Thank you. What do you think, sir, about this one? This is okay?
Oh yeah, you got some good shit.
Yeah?
All right, you got you got
And they're very far or no?
yeah.
Yeah?
Very bright, bright, bright color.
Okay. Yeah? By color, okay. А що це таке? Олежик? Cannon, коне, конефті.
Це, це долар.
А це Джулі одне pink візьми за п'ять доларів чи шість доларів. О, це теж для kids. Що тут є?
Це бабуся долар.
А?
Це долар, це долар.
Бери оце. Що ти хочеш для kids?
Спеціальні підставки. Може, нам треба цю підставку сюди купляти?
Ні, це вже є тут.
Є в корзині теж?
А тут для діток, бачите, такі різні є для діток. Теж pink, pink, pink. Ми для Джулясі хочемо знайти щось pink. Це жабка якась така. А що це таке, хлопушки чи що це є? Танки є?
Бабі, це е, пара.
Га. Пара? А що тут таке є гарне для Джулії, Олежик?
Пара, пара.
Що це таке?
Оце гранати чи що таке?
Бери гранату, Джулі.
Бабі, танки, танки.
Де продаються? Де в корзині треба шукати. Олеже, Олі.
Я вам зараз скажу адресу. І можете їхати так, що ви ще встигнете сьогодні до завтра поїхати. То ми вже на касу йдемо.
Дві цілий пакет за вісімсот сорок дев'ять доларів. То я забагато.
Там багато дитячого є.
Так, нам треба більше такого.
Ми зараз теж десь дамо триста-чотириста, не знаємо скільки, зараз побачимо.
Ще ціну гарно, Олежик, але я не знаю, чи
Це класні теж. Каністр. Це каністра. О, ми взяли отакі, бачите, оті.
Угу. Ну, цього року тут мало.
ми мало взяли цього.
Цього року багато.
Чуєш, кажеш, ми мало.
Напевно, триста доларів. Ми взяли самі дорогі, а не cheap.
Ну так, я зараз. Ну, знаєш, цього року менше.
Зараз будеш бачити, скільки грошей. Зая, а є Олежик?
Who's ready? Who's ready? If you're ready, come on down.
Come on.
Excuse me, young lady, can you move that cart to the Rafa? Can you ever pull that cart? Thank you.
Right here. Yes.
All right, all right.
Yeah, La Romane.
Welcome to the show.
<laughs> The guy over there say me something gift from the kids, the possible, yes.
Of course, of course.
Do you recommend, sir, this one? I buy this one.
Yep, yep, that's our our product.
I don't know.
Ring.
А ну, Олежик, кікай, дідусю повитягує.
It feels like you're in the Marine Corps when you throw this thing. It feels like you're shooting a mortar.
Олег, не, не рахуй.
Huge. Boom. I'm gonna give you that as a gift. I'm gonna give you that as a gift. I'm gonna give you that as a gift. All right, keep moving here.
Ага.
I'm full of gifts today.
Наша бабка нині з нами купує салюти. Модниця наша. Модниця, бабка Ганя наша модниця. Дідусю спонсор,
Україна, ходіть, купуйте.
Ти балакай.
дідусю спонсор.
Ти може додасть трошки цей.
Добре, добре.
Your total's uh, three forty-seven thirty-seven. Cash card.
Uh, the cash.
Кеш.
I threw in uh, this, this, and some other that. And how about this?
Thank you very much.
How about I give you this?
Wow, thank you very much.
Give you some of this.
Скільки маю дати?
There you go.
Wow, thank you very much.
Hey, young man, there's some boxes right outside the door if you mind grabbing them.
Okay.
Cash, three forty-seven thirty-seven.
three forty-seven.
Сто. three hundred. three hundred.
So two hundred?
То давай, ти маєш гроші?
А тут на що йдемо платити? А зараз вам візочок дадуть.
триста дав, так?
Е, three forty-seven, п'ятдесят.
Маю, маю, маю. Four, five.
forty-seven and the cents, how many cents?
Don't worry about the cents. three forty-seven.
forty-eight.
We're good. three forty-seven. Beautiful.
Thank you very much. Олежик, давай бак. Маєш бак? А візок де ти дів?
Беремо дрібне в бакса, то то не проблема.
Окей. Great.
Sorry, usually I, I could grab you boxes, but right now it's a little crazy.
Okay, so then I'll take the cash. Uh, so cash two hundred on the card, one fifty-two eighty.
Ну, ну,
Not small one?
Total of three fifty-two eighty.
Issue. Chase?
All right, go ahead.
No.
Бабуся Галя візьме великий. Давай сюди small one.
I'm sure she'll throw you lots of freebies.
Ми заплатили триста п'ятдесят, це вони вже дали нам знижку.
She'll throw you some freebies.
Де?
All right. Sweet.
Все.
Тебе сюди.
Oh, no, no.
Окей, let's go.
I, if she doesn't get any free shit, she gets in trouble.
Thank
Thank you so
Who's
you very
much.
next?
much.
Thank you so much. Who's next? I'm ready to help you if you're ready to pay. The price is right.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Happy holiday. Thank you. У, який у нас стоїть тут. Дякуємо, хто переглядав наше відео. Якщо вам сподобалось, просимо поставити лайк і підписатись на наш канал. У нас новий канал тільки розвивається, і ми дуже просимо, нам е, важливо, якщо ви е, поставите лайк, що вам подобається.
Давай сюди.
Щиро дякуємо за перегляди. Thank you. Thank you very much. I have granddaughter. Do you have something, sir?
Here's some more.
Oh, wow.
Oh my God. Thank you so much.
Thank you. Thank you very much. I have gift. I have gift.
А мені? А мені?
Give us a good rating.
I give them my granddaughter. Thank you. <laughs> Oh my goodness. Наші бабці теж дадуть е, подарок.
Hey, I'm gonna give you a five star rating, man.
Hey, appreciate it.
Thank you, sir. Thank you. Thank you. Пішли, come on.
No, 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 no. I need
Мамо, дали? Мама, come on. Thank you, sir, very much.
All right.
Да, якщо вже Дякуємо вам за ваші перегляди. Щиро дякуємо. Всього доброго. Thank you, thank you.